Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його Слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, які переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Отче, ми дякуємо Тобі. Ти такий добрий до нас.
Good to us.
Ти відкрив очі нашого розуміння.
Eyes of our understanding. You have shown yourself to us in your word.
Ти відкрив нам себе у своєму слові. І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за це.
And we just praise you and thank you.
Так,
Ми
We thank you for
Господи.
дякуємо Тобі за слова, які приносять небеса на землю.
words that move heaven on the earth. And we're more involved in these covenants than ever in our lives because of your goodness and grace.
Ми причетні до цих завітів завдяки Твоїй доброті, Твоїй благодаті і Твоїй милості.
In Jesus' name we pray, and to that name we ascribe all.
Ми молимось про це в ім'я Ісуса і віддаємо цьому імені всю славу.
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
The 145th Psalm in the Classic Amplified.
145-й псалом в розширеному перекладі Біблії.
Verse 3, Great is the Lord and highly to be praised, and his greatness is so vast and deep as to be unsearched.
Третій вірш. Великий Господь і високо піднесений, і велич його така широка і глибока, що важко осягнути.
One generation shall laud your works to another and shall declare your mighty acts.
Одне покоління буде вихваляти діла твої перед другим і звіщати про твої могутні дії.
On the glorious splendor of your majesty and on your wondrous works I will meditate.
Про блискучу велич твою, про дивні діла твої я буду роздумувати.
Men shall speak of the might of your tremendous and terrible or your awesome acts and of power, and I will declare your greatness.
Люди говоритимуть про могутність твоєї величезної та приголомшливої сили. І я звіщатиму про твою велич. Вони виливатимуть, як фонтан, славу про твою велику та рясну доброту, і будуть голосно співати про твою правоту і справедливість.
They shall pour forth like a fountain the fame of your great and abundant goodness, and shall sing aloud of your rightness and justice. And the Lord is gracious and full of compassion, slow to anger, abounding in mercy and loving kindness.
Господь милосердний і наповнений співчуттям, повільний на гнів і багатий милістю та люблячою добротою.
The Lord is good to all, and his tender mercies are over all his work, the entirety of things created.
Господь добрий до всіх, і милість Його над всіма ділами Його, над всіма творіннями.
Амінь. Деякі люди думають, що Бог добрий лише до тих, хто добрий до нього. Це неправда.
Він добрий до кожного, хто прийме це.
Так. Так.
Послухайте, коли я був загублений грішник і обманював заради сміху, знаєте, я вважав себе великим актором. І я пішов з однією дівчиною до ресторану. Це було ще до мого спасіння, коли я був на західному узбережжі Сполучених Штатів і намагався досягнути там успіху. Розумієте? І ось ми пішли до ресторану і вдавали там себе британців. Ми замовляли їжу, і це було чудово. Я брехав як собака. Але потім це просто оволоділо мною. І я постійно казав неправду. Але послухайте, Ісус помер за нечестивих. І я ним був. А потім я дізнався, що навіки Його милосердя. Це найкращий вірш, який я знайшов в Біблії. Він добрий до всіх. І щедроти Його. І далі, і щедроти Його на всіх ділах Його, щоб звістити синам людським про могутність Його і про славну велич царства Його.
Він ніколи не стане менш добрим.
Так.
Його доброта не зменшується.
І далі. Бажання тих, хто шанують Його, Він виконує. Зойк їхній Він чує і рятує їх. Так, зачекайте хвилинку. Це перший завіт. А як щодо другого? Гаразд. Я зроблю наступне. Відкрийте свої планшети. Для мене це й надалі щось незвичне. Мені до вподоби друкована версія Біблії. Але це зручно. Отже, я переходжу до послання до Ефесян і відкриваю 5 розділ. Якщо ми прочитаємо це в перекладі короля Якова, то там сказано: «Будьте наслідувачами». Отже, імітуйте Бога, як улюблені діти, і живіть в любові, як і Христос полюбив нас. Але зачекайте хвилинку. Для кращого розуміння тут використане грецьке слово «мімітес». Імітувати, наслідувати. Отже, наслідуйте Бога, копіюйте Його і йдіть за Його прикладом. Як улюблені діти імітують свого батька і ходять в любові. Бог є любов.
Так.
Якщо ви хочете бути схожими на Нього, вам доведеться ходити в любові. І ви можете.
Звичайно.
Ви можете бути схожими на Нього.
Звичайно. Очікуйте цього. Це очікувано і більше за ці створить.
Так.
Це те, чого він від вас очікує.
Я вам це зараз покажу.
Отже, велич, більші діла.
Так.
Третій розділ послання до Ефесян. Для цього, коли ви бачите велич його плану, на підставі якого ви збудовуєтесь у Христі, я схиляю коліна мої перед Отцем. Я схиляю коліна перед Отцем. Отцем Господа нашого Ісуса Христа. І послухайте, яким названий всякий рід на небі і на землі. Ми названі нашим Отцем. Той Отець, від якого названий кожен рід на небі і на землі, нехай дарує вам по багатству слави своєї, міцно утвердитись і зміцнитись могутньою силою у чоловікові внутрішнім самим Духом Святим, який живе в вашому внутрішньому єстві, щоб Христос через віру замешкав, влаштувався, оселився, зробив своєю постійною домівкою у вашому серці, щоб ви глибоко вкорінені і надійно затверджені в любові, слава Богу, могли осягнути і зрозуміти з усіма святими, відданими Богу людьми, яка це широта і довгота, і глибина і висота цієї любові. Послухайте, це все там.
І наповнитись повнотою Божою.
Так. І гляньте, щоб ви могли осягнути і зрозуміти з усіма святими, відданими Богу людьми, щоб ви насправді могли зрозуміти, практично через особистий досвід, любов Христа, яка значно переважає просте знання, щоб ви були наповнені всією повнотою Божою, щоб ви мали найвищу міру Божої присутності і стали тілом, повністю наповнені і переповнені самим Богом. А тому, хто діючою в нас своєю силою, здатний здійснити свою мету і зробити незрівнянно більше за все, про що ми насмілюємося просити чи навіть думати. Це і є більші діла. Це більші діла.
Так.
Значно більше за все, про що ми просимо чи про що думаємо. Як?
Силою.
Силою, яка діє в нас.
Не тут, а в нас.
В нас.
Боже мій.
В мені завжди діяло слово знання. Навіть ще до того, коли я дізнався, що це. Я просто не зовсім розумів це, доки не почав дізнаватися від брата Хейгена про плоди Духа, дари Духа і так далі, і про різницю між ними. І слово знання У глибшому і вищому відкритті. Дух Божий сказав через брата Хейгена: стоячи за кафедрою, ти бачитимеш це, як на екрані телевізора, і зможеш служити людям. І так інколи ставалося. Я вже розповідав про це. Я був у церкві в Детройті і побачив в видінні легені. Це було багато років тому. Я просто побачив їх, чудові легені, які просто нависли в повітрі над людьми. І я бачив їх. Я бачив їх так само реально, як я бачу цю телекамеру. Я бачив ті легені, і вони просто висіли там. Рожеві, красиві. І я сказав це. У когось проблеми з легенями. І потім це почало діяти по всьому залу. І це повторилось, коли я був в Детройті цього разу.
Слава Богу.
Я почав бачити різні речі. Буквально бачити їх. Я стояв там і служив людям. І прямо перед тим, як я сів, я відчув сильний біль. Я знав, що таке геморой. І це було схоже на нього. Але коли я сів, біль припинився. І я подумав, це... І потім я просто забув про це. А люди почали розповідати свої свідчення. Я сидів там, і до мене прийшло слово від Господа. Він сказав: заступництво. Я заступався за когось, хто мав жахливий геморой. І я відчув цей біль. І коли я сидів там, я почав клацати зубами. І я дещо відчув. Тоді я зрозумів, що бачу це в дусі. І я почав називати різні проблеми з зубами. І раптом, ось тут, я почав відчувати біль. Я поклав свою руку ось сюди. Біль ось тут. Біль ось тут. І потім це пішло далі. Це поширилось. Це слово знання.
Так.
І це проявлене слово. Це доброта Божа.
Так.
Бог любить вас. Він любить мене. І Він ненавидить біль. Він поніс наші хвороби.
І наш біль.
І оскільки ми вже відкрили книгу Ісаї, ми сюди ще повернемось, а Грег читатиме з 5 розділу. Хоча я хочу звернутися до 53 розділу.
Звичайно, так, звичайно.
53 розділ книги Ісаї.
In the King James
Третій вірш.
verse 3, he's despised and rejected of men, a man of sorrows, acquainted with grief.
Він був зневажений і відкинутий людьми. Він знемагав і зазнав болю.
And so surely he hath borne our grief and carried our sorrows.
І так далі. Але він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби.
Well, he did do He did do that.
Ісус зробив це.
But now, if you, in the Hebrew language, grief and sorrow is not even mentioned there.
Він зробив це. Якщо звернутися до давньоєврейського оригіналу, то там це звучить так.
He bore our sicknesses and carried our pains.
Він взяв на себе наші хвороби і поніс наш біль. Ви можете перевірити це в симфонії Стронга.
Just Strong's Concordance and look at it.
Так.
He bore our sicknesses and carried our pains.
Він взяв на себе наші хвороби і поніс наш біль.
He carried our pain.
Він поніс наш біль.
He carried our pain.
Він поніс наш біль.
He carried our pains.
Він поніс наші хвороби і наш біль.
And then that was fulfilled in the book of Matthew,
І потім це здійснилося у 8 розділі Євангелія від Матвія.
the 8th chapter.
Там сказано:
And it says that
в домі Петра Ісус зцілив тещу Петра, і тоді до нього приводили багато людей, одержимих демонами.
at Peter's house, when he healed Peter's mother-in-law, many followed him that were possessed of the devils.
Це було в суботу.
This was on the Sabbath.
І ввечері вони пішли за Ісусом з синагоги, де Він зціляв людей.
And at sundown, then they followed him out of the Sabbath where he had healed people. They followed him to Peter's house.
Вони пішли за ним до помешкання Петра.
He healed Peter's mother-in-law of a Luke said.
Лука каже, що Ісус зцілив тещу Петра від сильної гарячки.
So this was in an area like typhoid or something.
Це було щось на кшталт тифу чи подібне до цього.
She was
Вона була
Дуже хвора.
really, really sick.
дуже хвора.
And he touched her hand and rebuked that fever and it left.
Він торкнувся її руки, заборонив тій гарячці, і гарячка залишила її.
And it said, and they brought many possessed of the devils, and he cast out the spirits with his word.
Жінка підвелась і приготувала вечерю. І там говориться, і привели до нього багатьох одержимих демонами, і він вигнав духів словом своїм і зцілив їх усіх.
And many that were sick, and he healed them all. He hates pain.
Бог ненавидить хворобу, Він ненавидить біль, Він є любов, а любов не хоче, щоб дитина відчувала біль.
Love. And love doesn't want
Так. Він спонуканий співчуттям.
He's moved compassion concerning that, because
Так.
Бо коли його творіння, ми говорили про це минулого тижня, про те, що небо і земля вони мають з'єднатися.
when the creation, we talked about last week, heaven and earth are supposed to come together. And man is the one that's supposed to do that.
І людина є тим, хто має це зробити.
Так.
That's why he didn't say it was good on the second day.
Ось чому Бог не сказав другого дня це добре.
І тепер прочитаємо з 5 розділу.
Because man is made to do it.
Бо людину створено із земного пороху.
Так.
And Jesus was made of
Ісус став створеним з пороху земного.
І в 5 розділі книги Ісаї він справді тут про щось говорить.
Fifth chapter of Isaiah, that really says something. Well, in Isaiah chapter 5,
У 5 розділі Ісаї говориться:
woe unto them that call evil good and good evil, that put darkness for light and light for darkness, that put bitter for sweet and sweet for bitter.
«Горе тим, котрі зло називають добром і добро злом. Темряву вважають за світло, а світло за темряву. Гірке вважають солодким, а солодке гірким.
Woe unto them that are wise in their own eyes and prudent in their own sight.
Горе тим, котрі мудрі в очах своїх і розумні перед самими собою.
That's exactly what that rich young ruler did.
Саме таким був той багатий юнак.
I've done all of this. He's wise in his own eyes.
Я все це зробив, він був
That's right.
Так.
He's trying to grab him out of that.
мудрим в своїх очах. А Ісус намагався витягнути його з цього.
Don't call good evil, evil good.
Не називайте добро злом, а зло добром.
The thing that Jesus got the problem with the Pharisees is when they came up and he said, well, he's casting out devils by the devil.
Більше всього Ісус розсердився на фарисеїв, коли вони сказали: він виганяє демонів силою диявола.
Yes.
Так.
They're calling, that's danger.
Це небезпечно.
I mean,
Так.
Ісус почав говорити про зневагу на Духа Святого.
Так.
It's a bad place.
Це дуже погано.
Now let me show you another verse, Psalm 34.
Дозвольте мені показати вам ще один вірш, 34-й псалом.
Together here real quick.
Давайте пов'яжемо тут одне з другим.
Oh, there's so much good here.
34-й псалом. Тут так багато всього хорошого. Подивіться 9-й вірш.
Well, look at verse 8. Taste and see that the Lord is good.
«Скуштуйте й побачите, який добрий Господь.
Так.
Blessed is the man that trusteth in him.
Блаженна людина, що надію на нього складає.
Oh, fear the Lord, ye saints, for there's no want to them that there is no want to them that fear him.
Бійтеся Господа всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто шукають Господа, недостатку не мають в усьому добрі.
Young lions do lack and suffer hunger, but they that seek the Lord shall not want any good thing. Come, ye little children, hearken unto me.
Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господньому я навчу вас.
I'll teach you the fear of the Lord. Verse 12. For what man is it that desireth life, love many days, that he may see good?
13-й вірш. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Тепер подивіться на ключ до того, щоб бачити добро і довгі дні.
And look at the key to seeing good, many days.
Утримуй язика свого.
Утримуй язика свого від лихого і вуста свої від підступних слів.
And thy lips from speaking guile.
Підступність – це брехня.
Don't be deceived.
Не обманюйте в своїх словах.
Verse 14.
15-й вірш.
І... О, хіба це не вбивча машина?
Boy, isn't that a Yeah.
Так.
Well, no, I thought it was.
Ні, я думав, що це добра машина.
God is good.
Бог добрий. І це добра машина.
That's a good looking car. It's not a bad
Це не вбивча машина. Я знаю, ми просто жартуємо.
And I know, now we're just kidding around.
Послухайте. Щодо ваших слів, то дьявол не жартує.
Службовий дух, ось ким він був спочатку.
Ministering spirits, that's what he originally was.
Так.
He
Не зневажайте і не провокуйте цього ангела, сказав Господь.
don't provoke the angel.
Якось мій син сказав: тату, це просто втратити глузд.
My son one day said, he goes, Dad, that's sick. I'm like, stop saying that.
Я сказав, припини так говорити.
Не можна так говорити.
Don't say that.
Не кажи так.
You can't.
Не можна.
Ні, це означає, що це щось хороше, чудове.
No, that means it's good. Don't do that.
Не
Ні.
Look at the very
кажи так.
Не кажіть таке.
Подивіться на цей.
І ось у чому справа.
And you say,
Якщо це ваша машина, і ви кажете: «О, це вбивча машина, чи не так?»
Yes.
Ви прокляли свою машину.
Так.
І дьявол подбає, щоб вона саме такою і була. Вона не буде нормально їздити. З нею завжди виникатимуть якісь негаразди, бо дьявол відшмагає вас словником.
Mm-hmm.
Він законник, і він знає, що слова – це наймогутніша річ на цій землі.
Things on this
І саме через слова у нього виникли проблеми.
Mm-hmm.
Так.
When Adam, the thing that God loved was all good when he saw Adam now calling her good.
Богу сподобалось, коли Адам побачив Єву і назвав її хорошою. Коли він побачив, що Адам почав говорити певні речі, його роботою в Еденському саду було наповнювати землю.
When he saw Adam to say things, that was his job in the garden, to replenish the earth, to speak things into
Так.
Говорити, робити це існуючим.
existence.
Це те, що він мав робити.
There's a very interesting thing in Hebrew.
На івриті є цікава річ.
Ish, man, Isha, woman.
Іш – чоловік, іша – жінка.
Then there's another word that's the same.
Є ще одне слово, яке майже так пишеться.
It's esh.
Це еш. Еш означає вогонь.
Esh means fire.
Дуже близько
Very close to ish and
Так.
до іш та іша.
it depends on where you put the yod and the hey, which is part of yod hey vav hey.
Це залежить від того, де ви поставите йод і хей, що є частиною йод хей
Правильно?
If the yod and the hey aren't there, it's fire.
вав хей. Якщо там нема йод і хей, це вогонь.
І ми знаємо, на що це може перетворитися.
Так. Але якщо у Іша та Іши є Йод і Хей, то у них ідеальний шлюб. Вогню там нема. Там є Бог.
Так, так.
Тоді це добре. І наступний вірш. Стримуй язик свій від лихого і вуста свої від підступних слів. 15-й вірш. Ухиляйся від злого і чини добро.
Чини добро.
Це не порада. Шукай миру і подивіться на це, і женися за ним.
Ось воно знову. Йди за ним.
Полюй на нього. Як ми вже казали минулого тижня у посланні до Солунян, ми на полюванні.
Знаєте, я вже стільки років пілотую літаки, і я роздумую над цим.
Things,
Найкращим винищувачем в Другій світовій війні
the greatest
був літак Пі-51.
fighter plane in World War II was the P-51.
А що означає літера Пі?
Так, Мустанг.
Пі-51.
P stands for pursuit.
Пі – це переслідування.
Переслідування.
Цей літак міг переслідувати інші літаки.
And that thing get after you. It was the fastest in the business.
Він був тоді найшвидшим.
It had the longest range, the most firepower.
І в нього був найбільший радіус дії. У нього було найкраще і найпотужніше озброєння.
Він змінив повітряну війну у Європі разом з бомбардувальниками.
Так. Так.
У стратегічних бомбардувальників потім з'явились, їх називали маленькими приятелями, по-моєму, так, маленькі друзі, і більшість з них були пілотами з Таскігі.
Так. Так, маленькі друзі. Саме це я хотів сказати. Ти мене випередив.
Вибачте.
Вони були єдиною групою для тих, хто не знають, Таскігі.
Only group, for those that are not the Tuskegee was the Tuskegee University in Alabama.
Це університет Таскігі в Алабамі. І там була перша можливість для темношкірої людини стати пілотом.
And it was the first opportunity that the black man had an opportunity to fly. He'd been lied about.
Їх обмовили.
And there was an officer that falsified a report.
Один офіцер підробив звіт. Пізніше через це у нього виникли дуже серйозні проблеми, бо він стверджував, що темношкірі люди розумово не здатні керувати такою технікою.
He later got into really deep, deep trouble because of it. The black man is not mentally capable of operating that kind of machinery.
А це просто безглуздя.
It's ludicrous. And so it started in Muskegee.
І все почалося в Маскігі.
And
Отже, вони були єдиною групою.
they were the only group.
Вони перейшли з Пі-40 на літаки Пі-51.
They went from P-40s to P-51s. They were the only group when it came time to go to Berlin.
Вони були єдиною групою. Коли прийшов час летіти на Берлін,
And
молодий чоловік, який був командиром екіпажу,
the young man that was flight commander, he was the lead bomber commander.
він був командиром екіпажу головного бомбардувальника. Він підняв руку і сказав:
And he held up his hand. He said, I have the right, do I not, to pick my escort.
«Я маю право вибирати собі супровід. Чи не так? Я лечу на Берлін».
І я маю право вибрати собі супровід. Йому відповіли: так, звісно. Тоді він сказав: я вибираю червонохвостих пілотів з Таскігі.
Червонохвостих.
Бо вони залишаються прикривати бомбардувальники. Вони не відволікаються, не переслідують інші ворожі літаки. Вони залишаються з бомбардувальниками. І ці пілоти з Таскігі не втратили жодного бомбардувальника.
Боже мій. Це як доброта Божа, коли Бог каже: «Я з тобою у долині тіні смерті. Я з тобою».
Багато з тих молодих людей були християнами. Дуже багато. Там був Бенджамін Девіс, випускник Вестпойнта.
And
І він знав, що був покликаний до цього. Він залишився в Вестпойнті, хоча там ніхто не хотів з ним розмовляти. Ніхто не хотів мати з ним нічого спільного. Він все одно залишався, тому що Бог покликав його до цього. І він розповідав, що їм сказали: вас навчать, вас дуже добре навчать. Пам'ятаю, я був на одному зібранні. Це було в часи спілкування бізнесменів повної Євангелії. І один молодий чоловік ділився своїм свідченням. Він розповідав: я мав бути найбільш кваліфікованим. Я мав бути навчений краще, ніж будь-хто, щоб мати рівні шанси на роботу. І Господь запитав, що у цьому поганого? Я подумав, так, ти просто розумніший тут за всіх інших. Так, ти просто кращий тут за всіх інших. І це нормально. Це нормально, друже. Будь розумніший тут за всіх інших.
Так.
Слава Богу. Мені показують, що наш час вичерпано.
Продовжуйте.
І як це сталося, що він вичерпаний? Але це правда.
Так.
Це було чудово, чи не так? 2 тижні Божої доброти. Прославте Господа. Ну ж бо, Джеремі, допоможи нам.
Дякую, дідусь. Бог добрий до всіх. Його доброта переслідує всіх. І ми знаємо, що Ісус ходив, чинячи добро і зціляючи всіх. І нам слід наслідувати Його приклад, зціляючи і чинячи добро.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Кожна п'ятниця на передачі – це день пожертвувань. І я знову хочу прочитати вам з 6 розділу послання до Галатів. У 6 вірші говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, що посіє людина, те й пожне». Далі у цих віршах говориться про різницю між сіянням у плоть і в дух. Коли ви сієте у плоть, ви пожинаєте смерть. В ній нема нічого. Коли ж ви сієте в дух, ви пожинаєте від духа життя. У цьому і полягає ця можливість. Коли ви почули Слово Боже, як ви чули його сьогодні і протягом всього тижня, а багато з вас роками чують його на цій передачі, у вас є можливість відповісти на те слово, яке ви почули. І ви приходите до Господа і запитуєте: «Господь, як ти хочеш, щоб я відповів на це? Чи хочеш ти, щоб я щось зробив, сказав, помолився чи посіяв у це служіння?» І ті з вас, хто є партнерами цього служіння, ви знаєте, що означає виконувати доручення віри разом з Кеннетом і Глорією Коупленд, щоб нести це слово у всьому світі. І ви також знаєте, що означає мати фінансове доручення стосовно цього служіння, щоб служити тим самим словом, яке ви чули, людям у всьому світі.
People all over the world with it. And when you sow into the kingdom of God, just take this ministry for example.
І коли ви сієте в Царство Боже, візьмемо, наприклад, це служіння.
When you sow into the outreaches of Kenneth Copeland Ministries, you are sowing to the Spirit.
Коли ви сієте в роботу місії Кеннета Коупленда, ви сієте в дух. І ви можете очікувати, що пожнете від духа життя.
And you can expect to reap from the Spirit life.
В цьому є життя.
There is life in that.
І, як я вже сказав, багато з вас вже є нашими партнерами, і ви знаєте, про що я кажу.
And like I said, many of you are partners, and you know what I'm talking about.
Ви неодноразово бачили, як ваше насіння, посіяне у це служіння, давало Богу доступ працювати у вашому житті.
Over and over again, how your seed into this has opened up a door of access for God to go to work your life.
Ви бачили це і можете засвідчити про це.
You've seen it and you can testify of it.
Партнери, разом з вами це служіння розповсюджує безкомпромісне слово віри у всьому світі, від краю до краю.
Partners, together with you, this ministry has uncompromised Word of God all over the world, from the top to the bottom and all the way around the middle, and you are part of all of it.
І ви є частиною всього цього. Ви є частиною кожної передачі, кожного журналу.
You are part of every broadcast, every magazine.
Ви є частиною нашого сайту, цієї платформи, яка досяжна в усьому світі.
You are part of the website, that platform that's going out all over the
кожного посту у соціальних мережах, кожного дзвінка на молитовну лінію, кожного вчення і ресурсу, кожного зібрання. Ви частина всього цього. І коли ви сієте своє фінансове насіння в місію Кеннета Коупленда, ви з'єднуєтесь зі служінням, яке спеціалізується на використанні своєї віри і на навчанні інших людей тому, як жити і ходити вірою, як говорити і воювати вірою. Тому, Отець, в ім'я Ісуса ми приймаємо ці пожертвування. Ми дякуємо Тобі за партнерів, яких Ти дав цьому служінню. Ми називаємо їх благословенними в ім'я Ісуса. І ми приймаємо тих нових, Господь, яких Ти докладаєш до цієї сім'ї. Ми приймаємо їхнє насіння, і найголовніше, Ти бачиш його, Ти приймаєш його і благословляєш його в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Приймайте від Бога, і ваше життя зміниться назавжди. Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні. До наступної зустрічі. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.